А як дівчина вам не подобається?
До проти приватизації, проти всіх порушень, які ми, як би сказати, на собі це все виносимо, чувствуємо, які нам були обіщані по закону умови праці, і проти того, що це все не виконується. Ну, це коротко, що я вам можу сказати.
Ну,
Все ясно, судячи по нашим плакатам.
а саме скажіть, от що, що зараз там? У вас по зарплатам е, заборгованість чи що?
Е, іменно по зарплатам заборгованості в нас нема. Але в таких умовах, в яких працюють залізничники, ви знаєте, це, це наша зарплата, це просто далеко від тієї зарплати, яку повинні одержувати залізничники.
А що ще? Що, що от, ну, більш конкретно, що ви що вони повинні зробити?
Ви знаєте, ви можете поспілкуватися особисто.